Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на риболовлі, але будемо знімати на цей раз не влог, а рубрику «Як». І сьогодні е, хочу вам розповісти і трішки подискутувати на тему риболовлі на фідер на великій річці, на великій воді. Що взагалі підрозуміваю під тим, якщо кажу от велика річка. Тобто це достатньо таки велика водойма з великим плесом води, де риболов може рибалити як на дистанції двадцять метрів, так і на дистанції сто двадцять метрів. Відповідно, на таких водоймах завжди присутня течія, в деяких моментах навіть достатньо таки сильна течія. І саме на цих водоймах, в принципі, я всім початківцям раджу відкривати і е, свій весняний сезон після зими, і взагалі знайомитися максимально з, з такими водоймами, коли ви тільки берете в руки свій перший фідер і починаєте знайомство з цією снастю. Чому, в принципі, нас, рибаків, приваблюють такі водойми? В першу чергу тим, що за рахунок різноманітних дистанцій, за рахунок різноманітних глибин, облову і пролову різноманітних ділянок водойми можна зловити, в принципі, будь-який вид риби. І це дійсно для нас плюс, тобто це дійсно цікаво. Також, як ви розумієте, риба в цих водоймах мігрує, відповідно, велику частину свого життя перебуває, долаючи течію. Коли ми її виважимо, вона дійсно потужно пручається, відповідно, дарує нам максимально-максимально велику кількість позитивних емоцій. Навіть самі невеликі трофеї, але якщо вони зловлені на великій, дикій, сильній річці, вони дарують нам максимальну кількість емоцій, і, відповідно, ми з вами кайфуємо від свого улюбленого діла, від своєї улюбленої справи. Давайте, в принципі, напевно, перейдемо також потихеньку вже до інструментів, завдяки яким можна на цих великих потужних водоймах завжди мати гарний результат. Для того, щоб завжди гарно ловити, розпочнемо з вудлища. Яким же вудлище має бути під ці локації? В першу чергу це бланки, які можуть достатньо далеко закидати. Тобто, відповідно, якщо берегова лінія нам дозволяє використовувати довгі бланки, це має бути вудлище три дев'яносто чотири двадцять. Якщо ж нам заважають якісь повиші дерева або берег трішки піджимає, ми не можемо розмахнутися нормально довгим бланком, відповідно, тоді краще брати якісь коротиші. Зараз спеціально під такі умови, під складні умови для великих річок дуже багато виробників роблять вудки в малому, в малій довжині, але з достатньо потужним тестом. Плавно переходимо до теста. Тест на таких водоймах має стартувати від ста двадцяти грамів. Тобто бланки мають бути з тестом мінімум сто двадцять грамів, інколи вони навіть доходять до двохсот п'ятдесяти. Навіщо це? Перше, це додає можливості рибалити різноманітними годівницями, різною вагою. Тобто, наприклад, весною на одній і тій ж самій ділянці ви можете рибалити годівницею сто двадцять грамів, а влітку годівницею вісімдесят грамів. Тобто, як ви розумієте, це більш універсально. Також нам ось цю тяжку велику годівницю потрібно достатньо далеко закидати. Відповідно, тест має бути достатньо таки з запасом, щоб не боятися перегрузити бланк. Трішки побалакали про бланки, про катушки. Я вважаю, що для великих річок оптимальним розміром катушки є п'ятитисячна катушка. Навіть далі вже потрібно рухатися в її збільшення. Чотиритисячні катушки на потужні річки я би не радив використовувати. Якщо вони, в принципі, достатньо тягові з потужним механізмом, що дозволяє без проблем впоратися з тяжкою великою об'ємною годівницею, яка чинить спротив, коли ви її вимотуєте. Якщо ще на повідцю в нас телепається якийсь трофей, тобто якщо катушка буде недостатньо тяговою, недостатньо сильною, то через декілька рибалок вона просто-напросто не буде виконувати свої функції. Тому потрібні нормальні м'ясорубки, які дозволяють використовувати тяжкі кормушки. Переходимо плавно, напевно, до кормушок. Кормушки я раджу використовувати на річках великого розміру, інколи середнього розміру, але, в принципі, великі об'ємні кормушки тут завжди будуть гарно, класно працювати. Чому? У нас є течія, тобто весь корм, який ми накидаємо на дно, частину його зносить, поки кормушка б'ється об воду, частину його зносить, поки кормушка тоне, а ми інколи рибалимо на великих глибинах, тобто поки весь час тоне кормушка, з неї щось висипається, відповідно, вже не та кількість корму доходить на дно. На дні знову-таки присутня течія, яка розмиває нашу кормову пляму. Для того, щоб її створювати, щоб створювати на ній якусь кормову активність, відповідно, прикормки має на дно падати достатньо багато. Саме тому ми використовуємо саме об'ємні годівниці. По е, вагах тут же все трішки складніше, тобто, відповідно, від різноманітної локації вага кормушки може нівелюватися там від сімдесяти-вісімдесяти грамів до ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти грамів, навіть якщо ми розмовляємо про ту ж саму весняну десну. Коли паводок, коли висока вода, коли клює активна весняна плітка, тоді на деяких локаціях, де вона проходить, потрібно використовувати навіть такі тяжкі годівниці. Щодо того, що намотати на катушку, шнур чи жилку, зразу скажу, що оптимальним буде шнур, тому що можна буде використовувати при однакових розривних нагрузках, можна буде використовувати менший діаметр. Відповідно, на нього буде менш діяти течія і зносити вашу оснастку. Тому використовуємо шнур. Якщо ми звикли рибалити без шоклідера, то шнур потрібно розглядати мінімум від нуль шістнадцятого до нуль вісімнадцятого діаметра. Якщо ми рибалимо з шоклідером, тоді можна використовувати тонші шнури. Тобто тут вони можуть стартувати від нуль один нуль дванадцять, а вже сам шоклідер бути там нуль вісімнадцять, нуль двадцять, нуль двадцять два, в залежності, знову-таки, від різноманітних умов.
Знову таки, на дні цих же самих наших великих річок дуже часто розміщені різноманітні абразиви, які, відповідно, наш шнур трішки зношують швидше, чим цього хотілося. Відповідно, він не виконує свої функції, оснастки при закиді відриваються, оснастки відриваються прямо на дні. Щоб це якось побороти, знову таки, потрібно використовувати шоклідер. Якщо ж ви знаєте, що на конкретній локації дно просто жахливе, але риба там завжди є, вона завжди ловиться, тоді можна використовувати шоклідер максимально товстий. Зазвичай використовують спеціалізовані шоклідери або навіть самі дешеві, самі пружні, самі мощні такі шнури, яким це весь цей абразив не страшний. В принципі, шнури є, катушки, годівниці є. Напевно, про що ще хочу сказати, це про гачки. Відповідно, якщо ви полюєте за трофеєм, полюєте на нормальні насадки, ваш гачок має бути нормального розміру. Нормальний розмір – це в нас там чотирнадцятий, дванадцятий і навіть вище, там, до десятого, восьмого в деяких випадках. Інколи, коли ми там ловимо навіть кракенів якихось е- потужних, якихось лящів чи сазанів з карасями, тоді можна використовувати і навіть там розмір чотири. Був в мене і такий досвід. Е, незважаючи на те, що я звик до спортивних розмірів там е- шістнадцятого, навіть вісімнадцятого, але все-таки розмір на великих річках має бути нормальний. Відповідно, і має бути нормальний розмір насадки вашої, яку ми можемо тут використовувати. Тут можна на насадку використовувати як різноманітні е, живі компоненти, хробаки, черв'яки, е, опариші, пінку. Е, також дуже гарно працюють на цих всіх великих річках е, підсадка різноманітних зернових, тобто теж кукурузки, того ж горошку. Якщо ми боремося з цими трофеями, нам відповідно потрібна нормальна жилка. Якщо на дні немає абразиву, можна використовувати жилку там нуль дванадцять. Якщо ж цей абразив є, раджу використовувати жилку нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, в деяких випадках навіть вищого діаметра. Також от для початківців дуже є великою проблемою, яка має бути прикормка, як її замішати, що туди додавати. Річка, течія – це все трішки, знаєте, оце все е, простіше набагато на річці. Чому? Тому що е, за рахунок течії нам потрібно використовувати максимально тяжку прикормку. Відповідно, для початківця буде простіше її зволожити, він не буде боятися, що він її перезволожить чи не дозволожить. Він знає, що налив нормально води, нормально ліпиться, погано вимивається, значить для річки, для течії підходить. Відповідно, це великий плюс. Щоб тільки була мілка фракція, цього не потрібно. Тобто користуватися ситом для відсівання крупної фракції в магазині прикормки не потрібно цього. Тобто можна все прямо замішувати, все використовувати. Знову таки, що туди додавати, ви можете додати будь-що. Є у вас якась велика кількість якоїсь живності, можливо, навіть залишилась з минулої рибалки, додаємо. Зварили горох, додаємо, ловимо ляща. Купили баночну кукурузу, додаємо, ловимо все. Тобто максимальна, максимальна кількість зернових, різноманітних каш, круп, можна це все сюди додавати і не боятися, що на річці вона якось поламає вам рибалку, не принесе того задоволення, на яке ви розраховуєте, не принесе ту кількість риби, на яку ви розраховуєте. Чому? Тому що це все діло накидали на дно, Якщо у вас дало течію не приплив лящ, припливе густера, вибере з цього всього ту фракцію, яка їй подобається, знайде вашу насадку, ви її зловите. Якщо не припливе густера, припливе лящ і карась, знайде навпаки крупні частинки з вашої прикормки, знайде вашу насадку, клюне, ви її зловите. І взагалі, в принципі, оці всі етапи ловлі на великій воді, вони нам, ну от особисто чому мені подобається, тому що є змога на одній і тій же локації, на одній і тій же риболовлі протягом одної і тої ж сесії зловити різні види риби. Я коли починав, от мої перші знайомства з Дніпром були такі, що я ловив різні вид, види риби протягом одної риболовлі, а вже потім приходив додому і в інтернеті дивився, як риба ця називається. Тобто я пам'ятаю, як я перший раз ловив чехонь, сонячного окуня, я не знав, як ця риба називається взагалі. Тобто от такий от крутий досвід. Впевнений, що він у вас теж є, і ви залишите нам коментар, напишете, яка ж ваша улюблена велика вода, велика річка, як ви на ній ловите, які ви ловите там трофеї. Друзі, сподіваюся, що цю тему я вам поверхносно трішки розповім. Ви тепер будете, е, якщо ви початківець, не будете боятися великих річок, а навпаки будете намагатися ловити там. Якщо ви е, продвинутий рибалка, сподіваюся, що з цих моїх порад ви також для себе щось підчеркнули. З вами був Євген Конішевський. Побачимось в наступних відео.